Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вам пропоную приготувати своє домашнє згущене варене молоко. Без автоклава. У мене автоклава немає, тому ось я вирішила приготувати і спробувати, що у мене вийде. Ось я зразу перший раз сьогодні роблю і зразу вам показую. Сама не знала, що у мене вийде, але хотіла вам показати кінцевий результат, який вже він не був би. Автоклава в мене немає, тому ось тушонки, все готую або в духовці, в печі чи в каструлі, тому ось вирішила приготувати і згущене молоко. У миску всипаю три кілограми триста грам цукру і кілограм сухого молока. Жирність молока двадцять шість, два і шість. Ретельно його перемішую і тоді вливаю. Ось в мене якраз свіженьке видоєне тепленьке молочко ще не видоїла. Ну, таке, ну, літнє, знаєте, як видоїв, то літнє. три літри молочка свіжого. Все молоко зараз не вливаю. А ось так буду трьохлітрову банку поступово вливати. На три частини я розділила. І зразу перебиваю, щоб не було грудочок до однорідної такої маси. Ну, навіть не маса, а таке буде рідке. Миску потрібно брати дуже високу, високу, чи каструлю, чи в чому там мішати, тому що воно дрипає. Ось так перебиваю. Зараз виллю молоко, яке лишилося ще в мене в банці. І треба збити так, щоб не було грудочок. І коли лишаються грудочки, тоді візьму блендером переб'ю. Бо в міксер все рівно лишається де-інде грудочка. І ось так ще перебиваю хвилинок п'ять блендером. І ось таке, бачите, цукор, ну, майже розтав. І тоді вже розливаю по баночках. Зараз я вам покажу, тому що баночки до кінця я не доливаю. Ось бачите, на палець, та якби лишаю. І буду закривати ось такими кришками. Баночки не стерильні, просто помиті сухі. Ще ось так ось беру, бачите, ось таки з підгущеного молока. Це дочка купувала, я інколи купую, тому ось такі теж розливаю. Ну, ось у мене вийшло дві баночки нуль сім.
Всіх баночок в мене вийшло чотирнадцять баночок. дві нуль сім, ось цих п'ять з підгущеного молока, тут входить чотириста вісімдесят грам, і ось ці інші вже в мене півлітрові. Каструлю на низ застеляємо старенький рушничок. Я завжди вару тушонки, тому це в мене універсальний рушничок на тушонки на всі, на всі випадки. І заливаю повністю водою. Кришки закриваю повністю, скільки можна. Водички заливаю так, щоб покрило повністю кришки. І наверх ще кладу ось таку кришку стареньку. І накриваю. Ось бачите, вару зразу в двох каструлях. Кришку чому я вирішила покласти, тому що коли вариться, трішки кришки піднімаються, вздуваються. Ну, в автоклаві там трішки є. Натискається, придавлюється кришечка, а ось так вирішила собі накрити кришечкою, щоб нічого у мене не вибухнуло. І коли ось закипіло, зменшую газ на самий маленький, щоб воно так булькотіло трішки. Ось бачите, зараз гарно кипить, і буду зменшувати огонь на саме маленький. Треба заглядати, щоб водичка не випарувалася. Водичка може випаруватися, тому я закип'ятила в чайничку і доливаю, щоб кришки постійно були в баночках повністю в воді. Кришки, бан... ну, не, не давати, щоб кришки зверху були. Ось же я вам скажу, ось цю каструльку одну я поварила п'ять годинок, другу каструльку я поварила п'ять з половиною годинки. Лишаємо до самого охолодження. Зразу гаряче не дістаю я банки, а лишаю, я лишила на ніч, і тому в мене ось на другий день вранці я дістаю вже баночки. Так, зараз будемо дивитися. Подивіться, яка густенька. Перевертаю. На вигляд дуже гарна. Ну, не така, може, темна, як купована. Та я ще п'ять з половиною годинок темніша трішки, ця ще п'ять світліша. Але я вам скажу, що можна варити п'ять, а то ще й менше годинок. Ось подивіться, яка густа. Тому ми вже швиденько хочемо її спробувати. Ось купили таку вафельку, і в нас ось такий буде десерт дитинства. Вафля із згущеним молоком. І ось я вам скажу, на, на таке моє здивування вийшла дуже причудова згущенка. Густенька. Ну, ось тільки можна варити менше. Іншим разом спробую варити менше. Повару чотири годинки і побачу теж результат. А так, я дуже задоволена.
Тому що без автоклава вийшла дійсно чудова, смачна, густенька варена згущена, варене згущене молочко. І це я вам скажу, що ти знаєш, що це натуральний продукт. Ти додала своє молочко, цукор, ну ось тільки купила сухе молоко. Цукор ми заготовляємо завжди осінню, тому <laughs> цукор, я думаю, що це свій, хоча б він теж купований. Але це набагато смачніше, ніж куплене молоко згущене. Тому неодмінно рекомендую всім приготувати ось таке згущене молоко без автоклава. Вам всім дякую за перегляд, зустрінемося знову, а ви готуйте і хай вам смакує.